Якість від тева. І зверніть увагу на ціну. Нарешті все так як мало бути спочатку. Ми разом в чотирьох. В чотирьох. Ну я ти і твої прекрасні очі. <свісно> Обожнюю ти варенички. варенечку замри. Тихо, тихо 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 тихо, тихо. Еморфу. О, Люба. Привет. Значит, будем опускаться на соціальне дно взрыв. Нове на рахунок три Розходимось. один, два, три. Постріл. на рахунок п'ять, один, два. Три, чотири. Панове! О, ні! Панов! Єзис! Зупиніться, мої кращики! Я звісно розумію, що я дуже-дуже кльова, але щоб через мене стрілятися, це вже тришак. Давайте краще хряпнемо за любов. Джизус. Mm, Саша. Сашуля. Вот это до... с бабками. Все okay. бабы лярвы. Shh, sh, sh. Shh. Люба, безобраз. Чушь, Димас, мне кажется, ты горечку Фима, мне не нужны нотации. Це абсорбент. Пий, щоб з тебе окрім сліз та шмарклі ще чогось не полилось. Київське шосе 2А. Таксі, клас. Двох дівок нам сюди. Сіськастих. Ніж Бог. Та... А... Алло. Чуєте, алло, чуєте, нам дівок не треба. Саш, привіт. Ох, Господи, знову ти. Діма побачив нашу переписку, розсердився і зник. Через тебе мене все зніг на голову. А, як ти взагалі мене знайшов? Іра підказала, де ти. Вчора погодили зустрітися, а тепер ігнориш. Що сталося? Та, Люба. знайшлося ваше поросятку. П'янюче, як свиня. До нас свімою прибудилось, тільки наріж до свят. Гаразд, дякую. Папа. -па. Ну, Саш, ти зіпсував моє життя. Я взагалі не хочу тебе бачити. Ну, добре, давай поговоримо з заплющеним. Я не хотів руйнувати твої стосунки. Я просто подумав, що вони скінчились, і тобі потрібно допомогти поставити крапку. Саш, може, щось скажеш? Саш, ну, що тут скажеш? Пардон? Давай якось збирись, чуєш. Ну, попереписувалась вона з тим деном. ну Це ж не означає, що вона тобі зрадила. В, в тебе в правій руці, он. Дякую. Будякую. Алло. Как так Харе! Харе, замовлять, повій на мою адресу. Я вже задубався їх відміняти. Добре. Іди, давай пити. Дівки, бухло. Діма, де ти був до мого знайомства з Люкою. Фіма? Не кричи. Ти мені друг. Чи Фіма? Поняття друг, воно таке, знаєш, розмите. Правильно? Ти мені не друг. Дуль... Ти мені. Брат. Фу. Давай. На. Давай. Не обрізаний, значить. Mm. Ну окей. Тоді таке питання. Чи є спадкові хвороби? Uh. Як бізнес? Хто твої батьки? Uh, ні, uh -huh. розвивається. Uh -huh. Тато професор, мама інженер. Може, ми просто поїмо? У <звук> <звук> мене є гроші розрахуватись, не було кого ховатися. Uh, та це просто uh, каблучка спала. <звук> І взагалі послухай. Я дуже не хотів би, щоб на майбутнє ти. Щоб ти а. кудись зникала з мого життя. Та це просто комар! Мені здається, ти сьогодні якась знервована. Тебе все нормально? Так, в мене нормально. А, ти, мабуть, хочеш щось замовити з меню? Ну, подивись, що там є. Е, там є, це я е, цікаво, чи пишуть чи тут е, калорії. А -а -а. На чай. Е, а ти знаєш, я, мабуть, наїлася. Ходімо звідси. Ні, як За нас красивих. За них, косю. Чуть, давай трошки пригальмуємо, бо вже восьмі п'ємо за одне і те саме якось льо. Пий-пий пий-пий-пий. Брат, ти ударишся як не брат. О! Нарешті! Чого так довго? А? Іди, забирай кума і я нарешті повернусь до свого життя. Кума? Так, Ми вже за це з ним випили. Сказав, що я буду хрестити його дітей. Куме, брате, диви! Кого? Ох. Батарейка розряджена, трісечки розминулися, але ще хвилин тому він був живий. Діма, Діма, чуєш? Вставай. О, Схоже, це надовго. Слухай, може, ти мене не береш, коли він повернеться в цей світ. Ні-ні. ні мене в кафе самовиніс, так що давай замовляй знову дядю на бібіки. І ми разом з тим таксистом занесемо цю спящу красавіцю до нього в карету. Гаразд. Так. А, до речі, коли будеш викликати таксі, скажи, щоб з двору заїжджали, то, ага. а то завжди не туди їдуть. Слухай, от зараз взагалі не до тебе. Я тобі вже все сказала. Не клади слухавку, будь ласка. Так, я наробив дурні, бо думав, що мої почуття взаємні. Тепер просто хочу залишитись друзями. Це можливо. По все на лінії мені такси дзвонить. Дивіться, заїзд на Краківське шосе 2А через двір. І підніміться, будь ласка, в квартиру 33. Треба допомогти винести тіло. Живе, спляче тіло. Я доплачу. Саш, Саш, ти не з таксистом розмовляєш. Але я можу зробити те, що ти озвучила заради дружби з тобою. Господи, чуєш ти, друг? Чого я ніяк не можу тебе здихатися, а? Хочеш дружити, будь ласка, Поверни мої стосунки в норму і будемо з тобою, як і Пумба. Блін, Фіма, ну вже четвертий таксист відмовляється їхати. Навіть за доплату не хочуть. Чуші, давай його лишимо тут, з ним нічого не станеться. А от з тим, хто буде поруч, я не впевнений. Згодна. Тоді гаразд, закривай його тут і їдь по справах. А як повернешся, то набереш. Ти серйозно? Так. Да. Ідеально. Хто йде кохатись кексом, займатися, було торкатися? Я, я. Я вибачаюсь. <рес> а, да? Дмитро, чоловік Саші, тут знаходиться. Дімончик? А Дмитро? Ні, не знаю такого. Слухай, а, мені дуже потрібно з ним поговорити. Я хочу вибачитись. А я хочу сексу. А інакше ніяк? Та не з тобою. Боже, що я все пояснюю? Ти помилився, хлопче. Стій, я, до речі, друг Саші. Прикинь, а я Фіма і на мене чекають. Ну, будь ласка. Сашулік, це просто якийсь джізис. Коротше, Кирило тусується з якоюсь, тілкою, коли ми з ним у серйозних стосунках. Та ти що? Камон! Я це інше. Mm. Я не зраджую. Я. Обираю. А ти сюди випадково не по воді прийшла, свята Ірино. І що ти будеш робити? Кину його. Не пройшов тест на вірність. Просто цікаво. А як ти йому збираєшся пояснити, звідки ти це знаєш? Типу, в кафешці побачила? І чого не підійшла одразу? І що ти там робила? Хто б ти думала? Кирюш, масажист мріє. Я скочу, зустрінемось. Mm. Зрадник. Ірка. Sorry. Бачиш, дрихне. Краще йди. Не можу. Мені треба помирити, Діму і Сашу. Чуєш ти, Купідонний імітатор, Зараз, якщо хтось прокинеться, то засунуть тобі твої стріли по самісінькі колчан. О, гора прийшла до Магомеда. У Мене щось погані перечуття. В тебе випадково немає непоганих лікарів. Я прийшов з миром. Не так. Ти прийшов, щоб підійсьоме. Блі. Через тебе фірсе брат. ти не й і що з настроєм? Що сталося? А чим ти займався весь день? Та як завжди вправляв людям з спини, а ти хочеш... Весь день, так? Так, а чому ти питаєш? І що навіть не сміли. Ну, таке враження, що я на допиті. Знаєш, це могло бути бути. і… Іра, що сталося? А... Чого я почула дзвінок велосипеда і вирішила звільнити велодоріжку? Так тут немає велодоріжки? Велодоріжки немає, а собачі закладки є У, і не одна. Мабуть, неприємно. Ну так, неприємно. Дякую. А, і прощавай Кабеліна. Давай. Поговоримо. Блін, ти серйозно, а? А спочатку так не можна було? Фім, братик, ну я ж Ну Хочеш, хочеш ти мені в Так і ти вже зранку вмазаний. Так, це все через мене. Я вчинив не по-джентльменськи. Визнаю. Але так сталося, що я закохався у Сашу. Ну, сюди! тихо, тихо, тихо. Це лише мої проблеми. Обіцяю розлюбити. І з цього моменту більше ніколи не встану на заваді вашим стосункам. Добре. О, ну, все, прекрасно. Можемо розходитись. Во... Нема ніяких більше стосунків. Все, все ці на нема стосунків, альо. Альо, альо, Ти що не чув, що тобі малий, сказав? Все ідеально. Як я можу пробачити факт зради? Між мною і Сашою нічого не було. Саша завжди тримала дистанцію. О, Прекрасно. Тепер точно можна йти. Навіть під час нашого побачення на даху. Не Ну, от нафіга, ти зараз це сказав! Ти розумієш, що із за твого язика страждає? Мініс! Я думав, в Діма в курсі. Угу, Ти був в курсі. Любасінька, а скажи мені, будь ласка, чи кваліфікується Дівне бажання зробити паузу в стосунках з Сашею, як дурниця, від якої ти просила мене його уберегти? Воу. Звісно, нас Саша потім у цьому звинуватить і у таке тісто розкатає. Ні з якими дріжджами не піднімемось. А. А, чого ти гундосиш? Е, та носик трошки заклало, <смітна> бо любов не гріє. Добре, немає часу, потім перенаберу. Бувай, ць -ць -ць. Ще раз повторю, Саша ні в чому не винна. О! Правильно! Ден – козел, а ти безрогий. Правильно, Справа, не в цьому. Саша. Егоїстка. <смітна> Я думає тільки про себе. Я не хочу переїжджати від подруг, бо мені так комфортніше. Я сама знаю, який ремонт нам треба робити. Я без тебе розберусь, як треба. Я сама, я те, я се я, я, я. Я, я. я вже замахався в свою дупу, своє я. В дупу засовувати. Ден, поясни йому ще раз. Тільки, будь ласка, обережніше. Угу. Твоя правда. алло, альо, малий. Ти мені цим не допомагаєш. Вона і мене використала в стосунках з Дімоном. Так стапе! Продовжуй. Ось, наприклад, день відкриття вашого Ось... кафе з Любою. Ну. Вона запросила мене тільки щоб викликати у Дімона А... На. О, о. На. Тепер ти мій брат. Ти підкидаєш. Як ви мене дістали? Стосунки, це компроміс. Де треба жертвувати своїми інтересами. <сум> І то дати гімно. А ти певен, що воно того варте? У моєму випадку так. <риклад> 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 Коні. А ти не думав, що Любі на тебе було начхати, допоки ти не, не знюхався із Соні? А, а. Ну -ка, ну -ка. Який... А, співпадіння? Не думаю. А, ну-ка, ну-ка, сіть, який, який сапляк. Цікавий, прикольний, бо комусь нужний. Фімочка, есочка, мій розмір. Можна потягати, розносити, а коли набридне, на секонд. Не думав. Оце за сюрприз такий. Я сподіваюся, не похід до офтальмолога, бо якось пів години закритими очима. ну… Гадай, тобі сподобається доволі символічне місце. Mm. Міст хвиля, наче хвиля кохання, що накрила мене, коли я побачив тебе. Будь ласка. Ох, Йезус! Я ж тобі казала на сеансах, що я боюся висоти! Серйозно? Забув! Йезус, Господи, боже мій, поможіть! Егегей! Привіт, красуня! Це тобі від того хлопця. Аааа! Кулаун! Ох, Боже! Алло! І довго мені чекати? Зараз виберемо. Даруйте, це я не вам. Фіма, алло! Боже я Віма, альо! Я я алло! що у вас там за булкотряс? Ти коли будеш? Вибач, я себе не чую. Чу, чуєш мене? Так зробимо зло, тихіше! А що ще мені зробити? Я твої не плюшевий ведмедик. І не, не машинка на радіокеруванні, ясно? Не поняла? Я не твоя річ і не іграшка. Ми будемо отці. Ти добре подумав? Ну, тоді давайте оці два. Ти що, безсмертний? Вони що не свіжі? Даруйте, це я знову не вам. Фіма, я тобі. А! Даруйте. Я вас слухаю. Привіт. Угу. Ти як? Вибач мене, будь ласка, і за цей міст, і за клоуна. Це взагалі то мої основні фобії. І ти мав би це знати. Я думаю, що людина, якщо в стосунках, якщо вони серйозні, то це такого не може бути просто. Так, Згодом. Сто відсотків. Підтверджую. За шабаш? Опа! Опа! Які люди на світі живуть? Що взагалі відбувається? У нас тут чоловічий консіліум, на якому вирішуються ваші долі. Чуєш ти? Доля! Ти повинен був спостерігати за Тімою, а не напитися і перейняти його настрій. І просто цікаво, що ж цей консиліум вирішив. Що я більше ніколи не хочу тебе бачити. Бо ти, Бо ти… ти егоїстика. Папа? Adios. Може, невже моє життя пройшла гармонія? Mm -hmm. Значить так. Ти мені не зраджувала, я знаю. В сексуальному плані. Але від того мені не легше. І як раніше вже не буде. Тому нам потрібно взяти паузу. Пожити окремо. Там побачимо. До побачення. Мали! Може, й мені яких цікавих претензій перепаде. Не перепаде. А... І як ви один про одного дізналися? Я не можу їй довіряти. Mm -hmm. Хочу, але не можу. Mm -hmm. І остання зустріч на природі лише підтвердила мої сумніви. Хоча зовні вона красуня. Ось зараз покажу. Дивіться. Так, дійсно. Хоче не відірвати. Прикинь! Показуй мені фотку, я просто в осадок. Моя дівчина. І причому таку саму, як вона мені колись відправила. Прикол. Що будемо робити, а? Та як що? Це очевидно. Йдемо до неї і закінчуємо цей любов Ліверпульський квартет. Не поспішаю. Гарячу зустріч ми завжди встигнемо влаштувати. Помста. Помста блюдо, що подається при іншій температурі. І ідея. Угу. Е, ну, якщо чесно, я не знаю, що сказати. Це папандос. Я розумію, що це жорстоко. сорі, кращики. Це Діма, він. Ого. Оп льнув на душу мені, ау. ау, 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 ау. Справедливо. Обіцяй не ховати свої сльози, вірити навіть найстрашніших я Пам'ятай через усі зими і літа, ми закохані в життя.